Друзі, а ну скажіть, це я один такий привередливий? Оце в мене остаються круги, остатки сто двадцять п'ять, ну, сто двадцять п'ятої болгарочки, оце круги. Їх до хреніще. І я дивлюся, блін, що, ну от, висять в мене, допустим, тут ось оце ошмьотки, да? А оце ось новий круг. Блін, чи зажрався уже, блін, чи хрен його знає. І от таких от, блін, це тільки те, що тут висить, там ще в пакеті куча лежить. От раніше я пам'ятаю, як тільки я починав працювати, оце береш, заказали двері, я беру там запас, один кружок. Я їх всі отак в ноль, оце в ганзор, так підстесую, блін, поки гайка, поки й стесую. Щас, блін, ні, невдобно пилять, беру цілий круг. У вас теж є таке, чи це я один такий? То буває наждачки, <clears throat> як багато лежить, так міняєш її кожен раз. А як остається шматочок, так ти його до дірок стираєш. Це виходить, що треба брати, мабуть, на замовлення чисто розходники, щоб не було перерозхода.